Продовжуємо інформаційний випуск. Сьогодні більшість українських сіл і невеликих населених пунктів стали другою домівкою для людей, які, залишивши все, змушені були тікати від страшної війни. Місцеві жителі не відвернулися, а стали до допомоги. Такі села розташовані і на Дніпропетровщині, а саме в Адамівському старостинському окрузі Божедарівської громади. Адамівський старостинський округ об'єднує два села – Зелену Долину і Адамівку. Тут мешкає понад 1400 жителів. З початку повномасштабної війни до села приїхало 50 вимушених переселенців. З першого дня селяни та керівництво громади організували допомогу тим, хто втратив через війну власну домівку. Сьогодні вимушені переселенці стали повноцінними мешканцями громади, працюють і долучаються до активного життя. У селах працює ліцей, дитячий садок, пошта, є і будинок культури, але, на жаль, його будівля занепадає, бо потребує ремонту, однак власних коштів поки що не вистачає. Попри це, працюють гуртки для дорослих і дітей.
Тимчасово дітки проводять заняття, гуртки всі проводимо у старостаті. Знайшли кімнату саму більшу, працює танцювальний гурток 3 рази на тиждень, виразного читання. Дітки приходять із задоволенням працюють. В нас нам весело тут у старостаті, тому що кожен день молодь у нас. Також працює шаховий клуб, ну це більше взимку. Є бібліотека, сільська бібліотека теж. Тобто з закладів культури, от бібліотека і будинок культури. Ми теж їх усіх забрали в старостат, тому що аварійний стан будинку культури не дає змоги працювати там безпечно. І на даний час вони всі в нас працюють.
На території Адамівського округу за програмою президента України Володимира Зеленського «Доступна медицина» за рахунок субвенції з державного бюджету на розвиток сільської медицини у 2019 році побудували сучасну амбулаторію, якої мешканцям вкрай не вистачало.
На території Адамівського старостинського округу була лікарня раніше. Ну, у 2010 році там державна була така реформа, лікарні, що в Божедарівці, що в Адамівці, ці лікарні були закриті. І Адамівка залишилась взагалі без обслуговування медичного. Сюди приїжджав лікар сімейний, який був в старостинському окрузі, приймав. Ну, дякуючи обласному бюджету, підтримки депутатів обласної ради, було виділено кошти, збудована амбулаторія в Адамівці в 2019 році, ми ввели її в експлуатацію, і у Божедарівці нова сучасна амбулаторія. Тому для людей, 2 хвилини, і вони вже в лікаря. І в лікаря є умови прийняти, обстежити, надати фаховий рівень медичного обслуговування, коли є обладнання, коли є тепла, Сучасна, по-європейськи збудована така амбулаторія.
Адамівська амбулаторія має сучасне обладнання, наприклад, аналізатор, завдяки якому людям не потрібно їхати до лабораторії за десятки кілометрів. Також можна отримати направлення до вузькопрофільних лікарів, а сімейний лікар може приїхати додому, для цього є машина. Також при лікарні є квартира для проживання сімейного лікаря, аби залучати молодих спеціалістів приїжджати до села.
Люди приходять, отримують в першу ж чергу це на прийом до лікаря загальної практики сімейного. Отримують послуги. Вони можуть пройти електрокардіограму серця, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкоза крові також можуть виміряти. Вимірювання артеріального тиску ми можемо зробити, якщо це дітки, вакцинацію ми можемо зробити, якщо це дорослі, вакцинацію від ковіда, від дифтерії, правця вакцинацію також ми можемо провести.
Взаємодія селищної ради з місцевими мешканцями, керівниками підприємств і організацій дає видимий результат. Сучасне та доступне навчання, медицина, культурний розвиток дає змогу розвивати українське село. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.